Доброго ранку, друзі. Починаємо робочий день. Сьогодні у нас експеримент з фільтром по безготівковим замовленням. Скажу зразу, хто ще не знає, у водіїв, які мають ФОП, є пріоритет на отримання безготівкових замовлень, а також для всіх нових водіїв ФОП діє акція. За місяць треба виконати 200 замовлень, і ви отримуєте бонус 4 тисячі гривень. Ось я зараз покажу вам, воно є в програмі лояльності. Сьогодні ми працюємо по наступному фільтру. 2 км подача, стандарт комфорт, безготівкові замовлення. Ну і тут знизу сектори, в які я не хочу їздити. Тому починаємо робочий день. Всім гарного дня, гарного настрою, хороших клієнтів та побільше чайових. Ну що, друзі, продовжуємо робочий день. Вже пару заказиків зробив. Єдине, що сьогодні, чесно, проспав ранковий час пік. Ну, я думаю, за день ми наздоженемо. Так, ну що, друзі, пройшло 3,5 години з того моменту, як я запустився. Вже є 7 заказиків по програмі 44,5 км пробіг, по факту 51, каса 1085, тобто 20 гривень в круг у нас виходить, навіть трошки більше. Забув ще розказати, через що люблю безготівку. Може, мені так попадалось, але ні разу ще не бачив по безготівці голого тарифу. По-любому якийсь коефіцієнт 1,1, 1,2 мінімум попадається. Поэтому я її люблю. Ну що, друзі, продовжуємо працювати. Сховався в тіньок, трошки відкрив вікна, бо з кондиціонером стоять довго, теж не хочеться машину мучити, а спека жахлива. Отож, 5 годин роботи рівно, 10 замовлень, 2 замовлення за годину, в принципі, нормально. Каса 1374, 55 по програмі, фактично 60, більше 20 гривень в круг за кілометр. Скажу так, що по годинам роботи і інтенсивності роботи фільтр безготівка зайшов краще, ніж готівковий. Зараз я вам покажу, як виводити гроші. Тут все дуже просто. Ми заходимо в рахунок, ставимо суму, яку потрібно вивести, залишаємо трошки щось на комісію, я 100 гривень завжди залишаю. Зніметься 2% комісію, це у вас відразу, і все решта прийде вам на рахунок. Нюанс, про який я хотів розказати, що гроші можна вивести тільки в робочі банківські години. Тобто це з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Вивід коштів займає приблизно 1,5 години в середньому. І до речі, ще я вам скажу таку штуку.
Що навіть оплату, коли клієнт вибирає на карту водію, я завжди приймаю на карту ФОП, щоб не було ніяких питань. Тому що якщо за день там буде 20-30 таких операцій, у банка дуже скоро появляться питання, а хто ці люди і чого вони вам просто так пересилають гроші.
Друзі, як я й казав, від години до двох займає виведення коштів. Ось цей раз зайняло годину, кошти вже на картці.
Всім гарного дня, до зустрічі. Якщо є якісь питання, під відео залишайте, з радістю відповім.